Йдемо їсти в «Я люблю кебаб», вже замовив шаурму ікс ель велику з комбо. Зараз глянемо, скільки це буде коштувати. Вже зробили, готово. То зараз піду поїм і скажу, чи вона так само смачна, як раніше була, чи ні, бо вже не був тут півроку. двісті вісімдесят гривень, кебаб, соус, фрі і чай. Фрішка мені тут подобається, велика, така смачна. М. Дивіться, кебаб який. Це максимально великий. Зараз будемо робити перший кусь, як завжди. М. Як і говорив, стабільно смачна, ну тверда вісьмерка, це просто без шансів. У них завжди однаково, вже скільки років я сюди хожу, два чи три. Завжди однаково роблять. Кстати, сьогодні попросив без цибулі, на, набрав, забув, що сказати, що без цибулі, вони вже зробили. Кажу, я забувся, будь ласка, переробіть другу. Вони переробили безкоштовно, не взяли ні копійки. Так тут гарно, тут можна прийти поїсти. Ще один кусь зроблю для вас. Насправді завжди, коли тут бував, завжди багато людей було. Тут можна подзвонити, замовити, вони або привезуть, або приїхати сюди поїсти. Тобто проблем немає. Я їхав сюди, з роботи виїхав, замовив, приїхав сюди, воно вже все готове, гаряченьке, все так, як має бути. Так що приїжджайте, я люблю кебаб. Тверда вісьмерка, якщо ви хочете дійсно завжди таку саму їсти шаурму, приїжджайте сюди, не пожалієте, дуже смачно. Хто живе тут, я думаю, багато тут їли. І фрішка топова. Всім дякую за перегляд, смачного, гарного дня.